Всіх вітаю, друзі! Останнім часом складається тенденція, коли е, в Україні з однієї сторони говорять: друзі, будь ласка, всі повертайтесь в Україну, ви нам потрібні, ви наші люди, треба, щоб ви платили податки і жили в Україні. А з іншої сторони, фактично кришують е, свою корупцію, фактично е, крадуть гроші і виставляють людей, е, відносяться до людей як до якихось кончених ідіотів, е, при цьому ігнорують питання проведення виборів різними абсолютно методами, відхрещуючись від їх проведення, бо розуміють, що програють ці вибори, і потім потрібно буде нести відповідальність за це. І також ми сьогодні це все розберемо, а також в другій частині цього відео поговоримо і послухаємо думку одного крупного бізнесмена в Україні, який чітко дає відповідь на питання, нахрена в Україні комендантська година в тилових областях, яку вже давним-давно було б варто зняти, незважаючи на все, що там говорять. Також а, зрозуміємо, звідки береться все більше підтримки а, незаконних дій Т Ц К, тому як в нас є точно так само і цифри по бронюванню, і сьогодні також ми розберемось, чому ж а, риторика йде така, що в нас екзистенційна війна і воювати мають всі, а, що якщо сьогодні не піти в Т Ц К і не поїхати на фронт, то завтра прийдуть буряти, але з іншої сторони у нас чомусь а, лише одна маленька категорія українців справді а, має, скажімо так, воювати. Всі інші можуть займатися своїми справами, особливо якщо у вас є гроші та доступ до влади. Підтримайте це відео лайком, обов'язково е, діліться ним зі своїми друзями. Дякую кожному з вас за підтримку, за підписки. Це насправді дуже цінно в моїй роботі. Дякую і давайте починати. По-перше, е, виконуючий обов'язки голови Державної екологічної інспекції Суботенко е, заявив, що є, знайшов шістсот п'ятдесят три тисячі доларів готівкою в гаражі померлої бабусі. Ось звідки в нього такі гроші. Тобто не накрав, а знайшов в померлої бабусі шістсот п'ятдесят тисяч баксів готівкою. Так? І чому він взагалі це говорить? Та тому, що його підозрюють в незаконному збагаченні, от, і він не може пояснити <laughs> нормально, звідки в нього беруться кошти. І це, до речі, дуже сильно нагадує заяву Гончаренка, який в тестя свого сімсот, здається, тисяч доларів точно так само е- позичив, так, але це вже дуже-дуже старе інтерв'ю. От, бачимо, що зараз випадок продовжується. Але тут цей просто в бабки своєї, напевне, з пенсії навідкладала шістсот п'ятдесят тисяч доларів. І е, що хочу сказати, бачимо, що це просто відношення до людей як до якихось імбіцилів. Хто в це має повірити, я не знаю, але відносяться вони саме так. І, до речі, я не буду здивований, якщо будуть люди, які повірять в цю нісенітницю. На фоні з цим, з таким шаленим розкраданням, в нас є вже результати розслідування від НАБУ, які повідомляють, що за чотири роки на посаді міністра енергетики Герман Галущенко отримав дванадцять мільйонів доларів. Частина цих коштів родина посадовця витратила на оплату навчання дітей в престижних закладах Швейцарії та розмістила на рахунках колишньої дружини. Решту поклали на депозит, від якого отримували додатковий дохід та витрачали його на власні потреби, наприклад, придбання брендового одягу в столичних бутіках. Також в агентстві зазначають, що Міндіч впливав на е, збереження Германа Галущенка та е, інших осіб в Кабінеті міністрів. Тобто бачимо, що ви, українці, в нас екзистенційна війна, фронт падає, якщо не будете донатити по двадцять гривень, то прийдуть буряти і вас всіх пустять по колу. Але якщо ви міністр енергетики, енергетики воюючої країни, яка вже фактично знищена, тоді можна. Тоді можна красти, можна не донатити, бо твої дітки знаходяться в Швейцарії і на кошти українців навчаються в вузах за ціною двісті тисяч доларів на рік. І тому ми зараз знаходимося в такій реальності, коли ті, хто не у владі, змушені шукати варіантів, як прогодувати своїх дітей, щоб вони могли нормально три рази в день поїсти, зігрітися і заснути в теплі. А інші можуть витрачати кошти платників податків ось на такі речі. І при цьому бачимо, що нікого не покарано, ніхто, е, власне, не е, сидить реально у в'язниці з конфіскацією, всі виходять під якісь застави, і на цьому, власне, все. Це також те, що потрібно знати про нинішню судову систему України. Тепер давайте послухаємо міністра економіки Соболєва, бо він дає чітко відповідь на питання, чому ж з'являється все більше і більше прихильників Т Ц К, які з піною в роті розказують, що в нас закон, всі, хто не оновив військово-облікові дані, їх треба, щоб ТЦКшники ловили, незважаючи на те, що вони цим вчиняють кримінальні злочини, і відправляли на фронт. А тепер давайте про те, хто ж це потякає.
І бронювання, да, як вже згадувалось. По бронюванню, ну, у нас це дуже така делікатна справа, тому що, дивіться, насправді бронювання за останній рік виросло. Да, у нас був десь мільйон заброньованих людей, зараз десь мільйон триста. Да, і тут потрібно
Був в минулому році мільйон заброньованих, в цьому році вже мільйон триста. Скажіть, будь ласка, що це з'явилось у нас за триста тисяч новозаброньованих? А, якщо е, подивитись на загальну тенденцію, то кожного року з України виїжджає там триста-п'ятсот тисяч громадян в одну сторону і не повертаються. При цьому кількість державних службовців, а також кількість заброньованих у нас чомусь зростає.
Незважаючи, я не буду навіть зараз згадувати про всі конфлікти і про всі зашквари, які були з тими, кого в нас бронюють, а в нас бронюють на меморіальних кладовищах, наприклад, кончених пропагандистів, які відправляють інших людей на війну. В нас сидять по студіях всякі Євгени Дикі і так далі, які розповідають, як всім потрібно йти воювати, бо потім прийдуть буряти і всіх будуть пускати по кругу. В нас є Корчинські і так далі, і так далі, і так далі. І, знаєте, кожен, кожне оце бронювання додаткове, воно, власне, про що говорить? Про те, що звужується коло тих, кого можна насильно притягнути до мобілізації, ну а ті, хто заброньовані, вони, звісно, будуть підтримувати цю всю махіну. Чому? То для того, просто для того, щоб самим не втратити це бронювання. Такий собі відкуп, знаєте, за а, мовчання а, в Україні і за толеранцію порушення законодавства українського, прав людини, а, які є. От така от історія. Це моя особиста думка. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Але мені здається, що при такому розкладі справ а, не можна вживати м, такий термін, як е, екзистенційна війна, коли в нас є е, там близько чотирьох мільйонів бюджетників, так, половину з яких можна було реально просто звільнити к чертям з роботи і е, цим самим знизити дефіцит бюджету. І точно так само бачимо, що зараз з'являється дуже багато заброньованих, а при цьому кількість критичних підприємств реально в Україні не зростає. Чи може хтось хоче сказати, що в нас за рік виросла кількість оборонних підприємств, де було задіяно додатково триста тисяч працівників, яких зробили, яких віднесли до критичних? Я думаю, що ні. Тому от така історія. І бачимо, що чим більше проходить часу, тим більше з'являється заброньованих. Чому? Для того, щоб знизити тиск на оцю всю систему і для того, щоб було більше тих, хто цю систему підтримує, а не протистоїть їй. І я зараз говорю е, саме про законні методи і про те, що на сьогоднішній день є шалена кількість випадків порушення законодавства України, е, і це все відбувається виключно із-за підтримки е, оцієї мовчазної згоди е, всіх, хто не ризикує потрапити на фронт завтра і е, стати ще одним е, е, героєм, як то говорять, який, е, про якого завтра всі забудуть. Що думаєте, пишіть в коментарі. А тепер давайте послухаємо, власне, Дмитра Кулебу, екс, екс-голову Міністерства закордонних справ, який говорить про вибори і про цілковиту реальність їх проведення в Україні. А потім вже перейдемо до найцікавішого, до питання, нахрена в тилових областях комендантська година. Тож не переключайтесь, слухаємо Кулебу.
Якщо ми здатні в цьому жаху жити і щодня е, щось робити, то, напевно, і на виборчу дільницю ми сходити зможемо. Е, так, вибори не можуть відбутися за класичною моделлю в один день, там, з восьмої ранку до восьмої вечора всі прийшли і проголосували. Напевно, що це має бути розтягнуто на декілька днів. Напевно, що це може, має бути, е, має, голосування має перериватися на час тривог. Все реально, якщо є бажання і консенсус в суспільстві та серед політичних еліт, що ми маємо пройти цей шлях, тому що це потрібно країні.
Ось така от у нас історія, і, в принципі, я з ним цілком і повністю згоден. Можна знайти варіанти для проведення виборів, але для цього потрібно, щоб депутати, Офіс президента, міністри були готові втратити свою владу. Але бачимо, що на сьогоднішній день владу ніхто втрачати не хоче і не збирається, тому далі будуть розповідати про те, що ні під яким соусом вибори в Україні не можна проводити, бо це буде катастрофа, крах і розвал України. Хоча, якщо подивитися на ту кількість корупційних скандалів, на ту кількість підозр в сторону депутатів Верховної Ради, подивитись на оці зашквари наших міністрів, які також не несуть абсолютно ніякої відповідальності, то ми бачимо, що ця корупція просто доведе Україну до розвалу, от, а потім будуть шукати винних. І побачите, що по телемарафону точно ніхто корупціонерів звинувачувати в якихось поразках не буде. Що думаєте, пишіть в коментарі, а тепер переходимо до найцікавішого. Нахрена в Україні комендантська година? У нас тут співзасновник компанії «Нова пошта» Пеперешнюк, який є доволі успішним бізнесменом, так, і він, власне, чітко і по пунктам дає відповідь на питання, як день впливає комендантська година і нахрена взагалі е, вона впроваджена. Я думаю, що відповідь на це питання кожен вже в себе в голові має, і зараз ми просто отримаємо підтвердження цього.
Шпигуни зупиняються, і економіка ж зупиняється. Да, вже в п'ятій ранку вже шпигуни виходять. Да, да.
Прокидаються шпигуни і далекобійники.
І, е, на жаль, мені єдиний аргумент, який мені так, е, ну, логічний, це те, що е, класна комендантська година, тому що я вчасно вдома, коли я в гостях, можу гостей випроводити е, раніше, щоб вони не затримувалися. Да? Ось, це єдиний аргумент, який, в принципі, логічно мені здався. Всі інші аргументи, ну, перше, сумнів є, а по-друге, е, а хтось рахував ціну питання. Ось, ціна питання – це
По-перше, так, єдине, я коли там десь комусь задаю питання е, в інтернеті, то мені починають писати, що їде військова техніка, і для того, щоб її не фотографували, то для того в містах є комендантська година. Але якщо ми будемо включати голову, то ми будемо пам'ятати, що військова техніка, якщо десь йде, то вона йде е, поза містом, по трасах вона йде, по залізнодорожнім коліям і так далі. Не їздять, е, не везуть військову техніку через центр міста. При цьому хочу нагадати, що комендантські години існують виключно в межах населених пунктів. Тобто, якщо умовно у Вінниці є комендантська година, то військову техніку навіть при її наявності ніхто через центр Вінниці возити не буде. Її будуть вести по об'їзній або по залізнодорожнім шляхам, які також проходять в більшості за містом. І скажіть, будь ласка, якщо комусь реально треба це все сфотографувати чи вчинити якусь диверсію, то чи буде для зловмисника реальною перешкодою е, наявність комендантської години? Ні, бо це можна дуже легко зробити в такому випадку десь за містом, де комендантської години і так немає. А все, що е, стосується комендантської години, то реально ніхто не може надати ніяких е, аргументів. Так? І бачимо, що це вже навіть крупні бізнесмени просто ставлять під сумнів. Але найцікавіше далі, друзі.
Це економіка. Економіка, я, наприклад, одну, одного разу у нас був період, коли ми працювали з понеділка по п'ятницю. Потім я кажу, ні, хлопці, треба працювати в суботу. Я кажу, ні, це буде невигідно, треба шукати людей додаткових, і клієнти не прийдуть. Працюємо в суботу, стільки ж клієнтів, скільки в п'ятницю. Потім кажу, працюємо в неділю. Ні, ні, так не буде, у нас не прийдуть клієнти, нам треба знову шукати людей і все. Зараз ми працюємо сім днів на тиждень. Так само я кажу, працюємо в цілодобово. Тобто кожен клієнт має відправити посилку, або там є виробництво, які працюють, або, наприклад, інтернет-магазин може вночі щось пакувати. І таким чином, якщо економіка працює цілодобово, вона дає найбільший результат. Ось, і це, да, і цим важко поспорити. І коли ми а, економіку можемо зупиняти а, в якийсь певний час, там, ну, а там же як зупиняється економіка? Вона не зупиняється з нуля до п'яти, вона зупиняється в десять вечора, щоб людям, людям було добратися.
Ну так.
А, да, да.
Кав'ярні, ресторани, магазини, особливо на лівому березі.
Да, і, ну ось і все. Я поставив питання, я ще раз кажу, ніякої відповіді не, не, не почув, але це те одне з цих прикладів, які
Бачимо, що похідним від комендантської години є те, що сповільнюється економіка. Економіка, яка і так зараз фактично знаходиться в е, знищеному стані. І хочу нагадати, що якщо б зараз зупинилося зовнішнє фінансування для України, то Україна не могла б забезпечити навіть якісь базові потреби. Навіть якщо сьогодні війна завершиться, то Україна не змогла б завершити, забезпечити якісь свої базові потреби без зовнішньої підтримки. А тим більше під час того, як війна триває. А тепер найголовніша причина, про яку всі мовчать.
гальмують економіку, ось, які гальмують, до речі, умови життя людей, тому що я не розумію, ну, ще раз кажу, я розумію, що є в країні війна, але треба пояснити людям чесно, відверто, ми це робимо, щоб вам, ну, гірше жилося в тилу, наприклад. Ну, якщо це вже аргумент, треба сказати, ми от прийняли таке рішення, хочемо, щоб вам було, ну,
Все, все дуже просто. Просто, щоб людям жилось е- гірше, щоб комусь не було образливо, щоб тим, наприклад, хто проживає в прифронтових регіонах, щоб їм не було, щоб, знаєте, щоб жаба не душила, що там в тилу комендантської години немає. То введемо її по всій території України. І от, в принципі, зараз оцим, щоб жаба не душила, так, якщо комусь погано, то давайте зробимо погано всім. І це стосується, до речі, не тільки комендантської години, просто це дуже такий яскравий приклад. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати, друзі. Бажаю гарного дня, до зустрічі.